27 грудня у малій залі виконавчого комітету Горішньоплавнівської міської ради відбулася презентація унікальних артефактів – реліквій, пов'язаних з головними змаганнями світу. Предмети стануть основою нової експозиції, що 2025 року відкриється у краєзнавчому музеї Горішніх Плавнів. Як зазначив міський голова Дмитро Биков, проєкт покликаний увічнити досягнення земляків, які брали участь у п'яти олімпіадах – від Атланти 1996 року до Паризьких ігор 2024.
Історія нашої громади, спортивна історія, вона відтворюється майже щоденно. І в планах на наступний рік наш міський краєзнавчий музей хоче створити експозицію, присвячену Олімпійським іграм, в яких приймали участь наші земляки. Це Олімпіади в Атланті 1996 року, в Сіднеї 2000 рік, в Ріо-де-Жанейро 16 рік, 20-й в Токіо і 2024 у Парижі. 5 Олімпійських ігор.
Перший внесок до експозиції зробили міський голова Дмитро Биков і почесний громадянин Горішніх Плавнів Костянтин Жеваго. Серед подарованих артефактів – унікальні предмети з літніх Олімпійських ігор у Парижі 2024 року.
Сьогодні я хочу передати у власність музею деякі артефакти з останньої Олімпіади, яка відбулась в Парижі, де Людмила Лузан взяла срібну медаль Олімпіади. Великий внесок в ці подарунки зробив почесний громадянин нашого міста Костянтин Валентинович Жеваго. Він передав мені особисто деякі такі унікальні артефакти, сувенірна продукція, зразки спортивного покриття і таке інше. І я додав також те, що було в моєму зібранні, це примірник спортивного піджаку, який хлопці використовували на параді відкриття та закриття Олімпійських ігор.
Затим Дмитро Биков подарував міському краєзнавчому музею колекцію книг, присвячених історії Олімпійських ігор. Директорка музею Марина Безсмольна подякувала за ексклюзивні подарунки, що стануть гідним доповненням майбутньої експозиції.
Таких предметів у наших фондах ще немає, тож дуже дякуємо і Дмитру Геннадійовичу, і Константину Жеваго, почесному громадянину міста Горішні Плавні. У четвертому кварталі 2025 року ми будемо презентувати цю нову експозицію. Протягом останніх 2 років музей отримав нові приміщення. Ми будуємо принципово нові експозиції, тож В цих залах обов'язково знайдеться місце, щоб реалізувати цей новий проєкт.
Марина Безсмольна закликала жителів міста долучитися до створення експозиції, присвяченої Олімпійським іграм, і поділитися з музеєм фотографіями, документами, спортивним інвентарем чи іншими матеріалами, що стосуються участі у головних змаганнях світу наших земляків.
Все, що поступає до фондів музею, має гриф зберігатися вічно. Тож пройдуть роки, пройде 100, 200, 300 років, не буде нас, а це все залишиться.
Сьогоднішня презентація майбутніх експонатів музею стала досить символічною. До участі в заході долучився головний тренер наших олімпійців Микола Мацапура. Він поділився зі знімальною групою телеканалу ГОК щирими спогадами про олімпіади, під час яких він супроводжував спортсменів. Його розповіді стали живим нагадуванням про нелегкий шлях до перемог і великий внесок тренерів у досягнення своїх вихованців. Деталі цього інтерв'ю ми розповімо в інформаційній програмі «Новини» вже у новому 2025 році.